Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Піротехніки перевіряють дванадцять кладовищ Чернігівщини у громадах, де під час окупації розміщувалися російські війська. Як проходить перевірка? Електровелосипеди, які розбираються як конструктор, як у роботі їх будуть використовувати волонтери. Каркасний будинок на місці спаленого. У селі Новий Биків почали відновлювати будинок, який вщент знищили росіяни. Піротехніки перевіряють дванадцять кладовищ Чернігівщини у громадах, де під час окупації розміщувалися російські війська. Розпочали перевірку з сіл Киселівка, Вознесенське і Березанка. Про це Суспільному повідомив піротехнік Станіслав Паляниця. Перевірка кожного триває від години.
По більшій мірі зараз знаходимо це уламки вибухонебезпечних предметів.
Рік тому, коли російські окупаційні війська залишили Чернігівську область, небезпечні предмети вилучали під час кожної перевірки цвинтарів, розповідає Станіслав Паляниця. Знаходили гранати, гранатомети і міни. Цвинтарі обстежують повторно напередодні поминальних днів. Були випадки, коли люди приносили на кладовище вибухонебезпечні предмети після того, як знайшли їх в іншому місці. Піротехніки закликають не практикувати цього, а одразу викликати спеціалістів на місце, де був знайдений предмет.
Останнього разу було, напевно, десь місяць тому. Люди принесли, положили із місць дислокації росіян, принесли на, на кладовище і положили постріл гранатометний.
Росіяни зі ствольної артилерії обстріляли село Галаганівка на прикордонні Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Військові зафіксували п'ятнадцять приходів у районі села Галаганівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Каркасний будинок на місці спаленого будують для жительки Нового Бикова. Це одне з десяти домогосподарств у громаді, знищене у період російської окупації. Будинок Любові спалили дванадцятого березня. Перед цим його пограбували і вирізали всю худобу, розповіла жінка Суспільному. Загорівся він тоді, коли господарка пішла шукати сина з онуком, яких напередодні забрали в полон. Подробиці історії дивіться далі.
Хата така була гарна, Усе, ми жили так. Було прибрано, все поприбирано. Ну, а тепер, бачите, як згоріла наша хата, згоріло все. Осталися без нічого. І документи там погоріли. Що?
Будинок сімдесятирічної пані Любові із Нового Бикова під час окупації спалили російські солдати.
Ну, я, я не знаю, що казати. Я думала, таки достройка така я.
Це сталося дванадцятого березня. Жінка саме пішла шукати свого сина та онука, яких забрали в полон напередодні, одинадцятого березня.
Приходимо, вже машини тут у дворі стояли, всі в дворі стояли, багато такі великі машини. Отут під двором стояли, отам біля гаража стояли, все. Отам у другому дворі машина була з снарядами, а в мене з огнеопасним було. Вони сказали, це все наше, вашого тут нема нічого. Прийшлось нам і сходити з дому.
Сина та онука господині відпустили наступного дня.
Надя, ну що ви там будете казати? На коліна вони примушували їх ставати, як вони били. А як побили це, били, не били, а катували сина. Катували, катували. Це звірі, це звірі, це не люди. Думала, це такого не переживу. Вони такі страшні люди тиї, їм нічого не казати, до їх на їх глянуть не можна, вони такі страшні. І на тебе з автоматами ходять, наставляють на тебе. Дуже страшно було, дуже важко. Верх згорів, да ще щось можна.
Перед тим, як спалити, росіяни вирізали всю худобу та птицю в господарстві, а будинок пограбували, розповідає Любов.
А так у хаті все така, забрали здорові порося, сина забрали двоє меншеньких таких осталися.
Пожежу вона бачила із сусідньої хати. Песик Мухтар вижив.
Мухтарик оце в мене один. Мухтарик оце в мене один остався. Оце мій остався Мухтарик. Де щось бахне, і ти все кидаєшся, і тебе все ось трусить. І все думаєш, аби ще не вернулося, думаєш, аби не вернулося. Хочеться так, щоб закінчилась війна, щоб, щоб було пожиття ще.
Нині на цьому місці зводять новий каркасний будинок. Він один із тринадцяти, який будують благодійна організація «Район номер один» та донори з німецької організації «Хелп» в особистих домогосподарствах Новобиківського старостату.
Можна тут і переспати вже. Случай що, так вже тут тепер вже. Я не думала, що так швидко. Я думала, коли війна. Слава Богу, що знайшлися такі люди, що Господь послав мені таких людей, о, такі організації, що допомогли все-таки. Буду доживати тепер тут у новій хаті.
Коли ми працюємо, коли поринули в роботу, трошки легше, трошки забувається те, те страхіття, яке ми пережили.
Загалом за тридцять три дні окупації у Новобиківському старостаті до фундаменту згоріли десять будинків, двісті сорок сім мають пошкодження різного ступеню. Надія Мартишко, новини, Суспільне, Чернігів.
Рів дванадцятого століття, який показує межу стародавнього Чернігова, виявили археологи на вулиці Любецькій. Там зараз ремонтують водогін. Як розповів Суспільному археолог Ігор Ігнатенко, до цього часу ніхто не знав, де вона була розташована. З історичних документів відомо, що поряд з ровом у дванадцятому столітті стояла стіна, яка слугувала укріпленням міста. За нею була дорога, яка вела до Любеча.
Старовинний Чернігів в добу Київської Русі, от він е, Ріс, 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 досяг от якраз цієї межі. І після, потім, після всіх всіх негараздів монгольської навали, він зменшився і зміг, ну, дорости знову вдруге сюди, аж тільки в дев'ятнадцятому столітті.
Біля знайденого рову археологи виявили і рештки горщика дев'ятнадцятого століття. Дещо раніше поряд з ровом виявили і залишки двох поховань. Зі слів Ігоря Ігнатенка, тут було кладовище.
Поховання, там кургани або могили просто ґрунтові, були знайдені як з внутрішнього боку від цього рову, так і з зовнішнього. Тобто тут колись було кладовище велике, ще язичницьке, а ем, вал і рів зробили вже після того.
Німецька компанія ікс ай зет Cargo передала чернігівським волонтерам три модульні вантажні електровелосипеди. Вони складаються і розбираються як конструктор Лего, розповів Суспільному голова громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько. Ці велосипеди мають кілька варіантів збірки та модифікацій і будуть служити волонтерам, які доставляють харчі та необхідне людям. Детальніше розкажемо у сюжеті.
У соціальній веломайстерні у Чернігові збирають модульний електровелосипед. Ціна такого байку – близько двох тисяч євро, а збирати його необхідно як конструктор «Лего». На це йде приблизно вісім годин.
На базі соціальної веломайстерні проводять відкритий воркшоп, де навчають, як збирати правильно оці от унікальні модульні вантажні велосипеди. Це класний такий відкритий дизайн, металеві, алюмінієві профілі, які без допомоги зварювання збираються будь-де, просто з ручними інструментами.
Один такий електровелосипед важить двадцять вісім кілограмів, а витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів. Їх виготовляла та передала безкоштовно чернігівським волонтерам німецька компанія ікс вай зет Cargo. Такий велосипед може мати кілька варіацій, і його можна скласти відповідно до власних потреб.
Це робить їх ідеальними для місцевого виробництва. Ми зрозуміли, що це саме те, що потрібно Україні і Чернігову зараз. На місці робити велосипеди, бо є складнощі добути матеріали. Якщо ти можеш одночасно збирати транспортний засіб і адаптувати його під власні потреби, це ідеально. Тобто чернігівці можуть створити свій власний велосипед своїми руками, ще й адаптований під власні потреби.
Тут дуже багато опцій. Це може бути і мобільним магазином, і столом, і платформою. Є опції зробити зручні сидячки, там, наприклад, для дітей. От, також деякі велосипеди можуть оснащуватися сонячною панеллю і живити якісь електричні прилади.
За словами Сергія Безбородька, велосипеди роздадуть волонтерським організаціям Чернігова.
Ми хочемо їх передати організаціям, які займаються доставкою їжі, медикаментів до людей, які цього потребують. Один піде до волонтерів, які займаються відбудовою, реставрацією, ремонтом будинків.
І третій залишиться у нас на базі майстерні, буде мобільною майстернею.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні у Чернігові на березі Стрижня навпроти РАЦУ Держекоінспекція разом з науковцями та жителями міста висадили двадцять сім саджанців Шевченківського дуба. Висадку присвятили Дню довкілля. Це місце буде називатися Алеєю Незламності, розповів начальник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області Сергій Жук.
В селі Будище Черкаської області є місце, де ростуть три дуба, які, як стверджують історики, є свідками дитинства Тараса Григоровича Шевченка. Вони ростуть зараз на території сільськогосподарського технікуму, який раніше був маєтком пана Енгельгарда, у якого Шевченко був кріпаком.
П'ять років тому лісівники разом з представниками екологічної інспекції зібрали жолуді з дубів на Черкащині, говорить Сергій Жук, і спробували їх проростити. Нині саджанцям по чотири роки їх можна висаджувати у відкритий ґрунт.
Яскрава е, відкрита галявина, е, певний догляд. Дуб – це світлолюбна культура. Головне правильно посадити, щоб коренева система відповідала оцій лунці. Дуб росте вниз коренем. Тобто дуб – це та рослина, яка хоче, щоб, як кажуть, корень був у е, поживних вологих ґрунтах, а е, крона була у світлі. Якраз тут відкрита така галявина, дуже вдала локація, яку вибрано. Плюс це історична частина міста. На лівому березі річки Стрижень ми можемо бачити ось таку, е, як кажуть, нову ділянку. Дубовий гай буде років через п'ятнадцять-двадцять. Дуб дуже повільно росте, але в перші часи він повільно, а потім він дає приріст і будуть тут такі красиві шаровидні розкішні дерева.
Діти тренуються на руїнах розбомбленого стадіону. Чернігівські вихованці футбольної школи «Десна» продовжують готуватися до виступів у змаганнях. Зараз на стадіоні імені Гагаріна займається близько чотирьох сотень дітей різного віку. На всіх одна роздягальня та одне частково вціліле штучне поле. В яких умовах тренуються юні футболісти, розкажемо у сюжеті.
Мій рекорд п'ятсот сімдесят двома ногами.
Богдану одинадцять років. Він любить футбол, рівняється на бразильського нападника Неймара та мріє грати за іспанську Барселону. Майже половину свого життя він займається тут, на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові.
Мені дуже подобається цей стадіон. Навіть не, не, не звертаю на це, що він е, зруйнований, але його відбудують.
Після бомбардування росіянами Чернігова у березні дві тисячі двадцять другого року від стадіону залишились руїни. Після розбору завалів та розмінування тренери спортшколи Десни вирішили відновити тренування для дітей.
Хлопці залишились, треба їх теж виховувати.
Від війни відлік- відлікати, знаєте, що це така травма, яка, можна сказати, не виліковується. Але ну, життя продовжується. Діти люблять футбол.
Від тренувальної бази, де колись виховувались тисячі футболістів, залишилось лише одне синтетичне поле, каже Олександр Зуб, але й воно з вирвою від бомби.
Його накрили, щоб якось засипали, ми приходили здесь, засипали і накрили, щоб діти хоч займалися. А що дітям треба? Роздягальня і футбольний майданчик, все.
Роздягальня залишилась лише одна в будівлі, яка розташована подалі від трибун. Там переодягаються усі чотири сотні вихованців спортшколи.
Тут всі наші хлопці переодягаються в зимовий період. От бачите, є буржуйка, затопили, щоб дітям якось тепліше було. Тренуємось, якось виживаємо.
Матвій п'ять років займається у Десні. Хлопець каже, боляче було дивитись на розбомблений стадіон, але приходить сюди на тренування п'ять разів на тиждень.
Та все одно не тренуватися. Головне тренуватися. Це дуже хороший спорт, він колективний і, ну, і головне получати від футболу задоволення.
Олександр Зуб каже, зараз в нього двадцять чотири вихованці. До війни в його віковій групі було більше сорока дітей. Зараз хлопці ще замалі, але вже готуються до виступів у першості дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Ми в цьому році вже побували на двох турнірах в Плісках Чернігівської області. Але життя продовжується, діти повинні грати. Прививаємо, що то тільки перемога, вона і в житті треба, і зараз на, на фронті перемога треба, і на футбольному полі.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. На все добре.